Добрий день, студія. Сьогодні в нас зібралась черга до нової тачанки з сфер Раумфальде. Хто не знає сфери Раумфальде, що це таке? Це глобальний скам від ВГ на ваші кровно зароблені гроші. Європейці взагалі там мовлять, що це pay to win. І давайте коротко про цю ЛТшку. ЛТшка максимально фанова, я на ній кайфанув, покатав її як і соло, так і взводом, тому що вирішив для себе, що я більше ніколи в житті ЛТ соло добивати позначки не буду, тому що це банально того не варте. І покажу вам два бої сольних і потім пізніше два бої взводних. Давайте тепер по бою. У нас Ласвіль, стандартний бій. Як бачите, у нас в опонентах потужна ЛТ ЄБР 9 рівня. Ми прокатуємо агресивненько, даємо тичку по шкоді і сейвимося. КД барабан у нас доволі швидке, в середньому 14 секунд. Чому в середньому? Тому що тут ДПМ можна розкачати двома модернізаціями в плюс, так і занерфить його в мінус. Дали барабанчик, показали мід і просто кружляємо тепер по району, тут вправо-ліво. Так, тут в мене пиво розлилось, пацики, тут, я пам'ятаю, особисте повідомлення, так сказати, прийшло. Все, я вже подумав, що це не той бій. А, все той. Так, розібралися ми зі своїми справами і бачимо, що у нас місто практично пусте. Тут тільки 257. Ну, тут наївно з мого боку було допускати, що я 257 проб'ю своїми підколами. Пробиття тут таке собі, для ЛТшки може і нормальне, але для десяток, дев'яток 235 це, знаєте, трошки ні о чому, як то кажуть. Прососали ми в місті, у нас 500 дамаги, і, як бачимо, грильочок стоїть на кемпі. Шкода підтиснула мід, але наші прорвали ущілину. Таке собі розподілення мапи. Я приймаю рішення просто зачилитися тут, постоять, поафекашить, щоб наші хлопчики на ПТшках і на УДСах там всяких, може і бутилки приєднаються, щоб вони постріляли по місту, яке буде тут катить. Засвічуємо ми шкоду на міду, засвічуємо 257 і просто стоїмо, чекаємо, що зробить команда наша славно, звісно, славно легендарна.
Маскування в цієї ЛТшки посереднє, пацики, але якби йому ще дали маскування імбове, це взагалі, знаєте, було б нечесно по відношенню до гравців, які живуть на мамкину зарплату. Тому що сила цієї СТшки – це її динаміка. Ви світите пациків, засвітили, ушли в сейви, десь прокатились агресивно, підсвітили і так далі. Що ми бачимо? 3-7 рахунок, ми сливаємо 4К ХП, підтискає агресивно 2-6-0, там ще 2-5-7 на підхваті. І нам нічого не залишається, крім як завмерти в цій позиції. Треба підловити ще шкоду, знаєте, коли вона буде шотною. А вже й не треба. І так боженька покарав. Боженька, дана роль, точніше, боженьки в цій грі достається, як бачите, грилю. Просаджує він його на 670 хп і відправляє до апостола Петра. Починає сипатися асіст, пацики, по 257. Нормально, 1900 насвітили, 500 надамажили. Тримаємо в перманенті 260. Тримаємо на викаті в постійному світлі 257. І, в принципі, нормально, можна жити. Засвічуємо ще хомяка. В нього була тут дивна подорож. Отак з міста хлопчик катив, щоб піджать по центру. 260 ми бачимо, уїжджає. Тут залишається тільки 257. І в мене закрадається така думка, непроста і негативна, щоб запушити цього 257. Кидаю я дві тички в 260, одна залітає з дамагом, друга в каток без дамагу. 700 хп у 257, мені треба, щоб йому ще прилетіла хоча б тичка від арти в ідеалі, але, знаєте, ми не з тих, хто довго чекає, і все ж таки плекаємо певну надію, що ми його виграємо. 6-9 рахунок, по ХП трохи вирівняли. Вицілюємо 257, кидаємо дві тички, сейвимося від міда. Хомяк, я бачу, що в пиві трошки, він на нас навіть не дивиться, і ми завмерли. Починає він нас прострілювати. І це вже такий, знаєте, неприємний дзвіночок. Цю страну імбу ми пробиваємо. Нас пробиває ще арта, для цієї ЛТ це не дивно, тому що кругове бронювання у вас 15-20 мм, будь-який фугас ви хаваєте, будь-який сплеш від арти ви хаваєте половину дамагу. Забув ще от зараз цей момент, пацики, коли саме час нагадати, що дуже посередня поворотливість цієї ЛТшки. Нагадує вона колісні, оці, знаєте, дрочливі СТшки.
Але в динаміці в нас поворотливість, в принципі, адекватна. Дали ми паєчку в хом'яка, одну, другу. За 1,5 секунди влить 500 дамагу, не кожна ЛТ зможе навіть на 10 рівні. Так. Один файний постріл, один з дамагом. І ми розуміємо, що місто і, в принципі, вся мапа під нашим тепер контролем. 2500 напулькали, 200 насвітили, і, в принципі, нічого нам не заважає тепер, щоб виграти цей бій. Ми трошки всасуємо по ХП, ловимо черфутюра, добиваємо, світимося. Поки будемо відсвічуватися, можна і, знаєте, скинути барабанчик. Сейвлюсь від бутилок за цим домом, тому що у нас бутилка все ж таки ще присутня, на жаль. І тепер ми можемо від'їжджати і просто фармити цього хом'яка. Боюсь, що він там, знаєте, катає на оптиці якійсь, і тому від'їжджаю, як бачите, подалі трохи. Кидаю блайнд. Не пам'ятаю, заходить він чи ні. Досвідчую хом'яка, гриль має йому, знаєте, по загривку приписати на 700. Це за моєю догадкою. Поганий трохи постріл від мене. Гриль все ж таки присилає, але вже по своєму засвіту. Бабаха кате, і нам треба зараз підловити цього хомяченка і напихати йому в тузік два снарядика. Слава Богу, вони залітають. Залишається 2000 хп в супротивника. На барабан нам залишається бабаха. І справа техніки вже просто це дограть. Одна тичка, друга тичка. Чудово, 3500 дамагу, 200 асісту. І, наче, знаєте, так уже і непоганий бій. 5000 сумарки з копійками там. Тепер ми розриваємо сейвовеньку дистанцію, тому що об'єкт 704 може приїхати до нас, знаєте, і в упор, не світячись, тому що це трикутничок, а трикутники в цій грі не канонічні, знаєте, їх світить. Засвічується 704, є інфа, що бутилка тут сама. Сводимось, вона щось приунила. І щоб дура не втикала, відправляємо її в ангар. 4000 дамагу, чудово, і є шанс ще пострулькать нас по 704-му. Іди сюди, моя кицюня. 300 хп в нього залишається. Читерський екран. Влучили один раз, один раз нанесли дамаг. І не дає нам об'єкт 268/4 залутати воїна в цьому бою. Але, в принципі, нічого страшного. Бій по-своєму такий, знаєте, перетерпіли, переламали його трошки і затащили. Тут у нас ще були з вами блайнди, результати перед вами. І, в принципі, давайте вже переходити до наступного бою.
Власне кажучи, пацики, наступний бій, той же респ, але на цей раз ми попали з малолітками. Пересвічуємо двох ЛТшок на міду, ловимо самі лампу від них, нічого страшного, і таке буває. У них там, як бачите, відбуваються конфліктики, які дарують нам 500 хп, точніше дамагу, і просаджують їх на 500 хп мого візаві на ВЦС. Засвічуємо ще шпаківню. Бачимо, що під нами бурасік. Кидаємо шпаку одну тичку, кидаємо другу. На розкачці десь там, знаєте, пиво поставив, харкнув. Коли ставив пиво випадково на ліву кнопку миші натиснув, закинув тичку з дамагом ШПТК, але трошки карма з ним поплатилась за це, ми його підпалили, як бачите, вкатує ще шельма одурівша. Я коли відкатував, отримав зайві дві тички від двох ЛТ, які на міду. ВЦС уже в апостола Петра, Чіле. І наша задача тепер піймати на помилці 1390, щоб просадити його. Тому що знову по класиці Ласвіль, верхній респ, ніхто не їде в місто. Я не знаю чому, тому що з цього респа місто доволі таки цікавіше грається. У вас є імбовенькі кущі, які дозволяють перестрілювати нульову лінію майже з інвізу, дивлячись, на якому класі техніки ви граєте. Намагаюсь тут знайти простріли по шельмі. Тут же пиво розливається у мене, просадили її трошки. І бачу по погляду, що шельма трохи одурівша. Отримує вона від Т-30 стокового на 400 і починає розряджати барабан в нашого ВК. Дали ми її по соплям, там у нас 470 хп, не прокнула, на жаль, альфа. До речі, пацики, цей бій більш такий цікавіший, як мені здалося, але майстра залутали все ж таки першого ми за перший бій, а не за цей. Ходимо, нюхаємо, намагаємось по максимуму розміняти нашого ВК. Бачимо, що тут у нас є бурасик. Вицілюємо, кидаємо з критом. Ну і само собою ловимо ще пайку від бурасика, там же ж без варіантів було не влучить. Хоча доволі таки громоздкий цей танк, руку на серце. Шельма вкатує єпіся, нам треба його засапортить, просадить трошки леопарда. На автоприцілі прокидуємо йому тичку і скидаємо барабан. Впарувати шотними в будь-який танк. Це, знаєте, не в наших інтересах тепер. Засвічується ще 50-100.
Кидає він нам тичку, в нього не пролітає альфа, 250 всього-навсього. Нам пощастило. Що це був за мув від 50-100? Знає тільки 50-100. 1 в 4 танки, це, напевно, знаєте, якесь зілля мандрагори з Гаррі Поттера, чи що на нього так вплинуло. І він, одурівший цими криками, покатив віддавати свій танк фуловий. Начебто все добре, 6-1 рахунок. Нам все, що залишається, тут просто поїздить пострулькать ще, де можна. Намагаюсь знайти по ШПТК простріли. Залітає блайндік один, залітає другий, ШПТК в ангарі. І ми бачимо, що не світила ще Су-130ПМ. Доволі таки небезпечна машина, яку її висвітить важко і пережити нам практично неможливо. Хіба що якщо він по нам промаже. Бачите, ця ЛТшка, в принципі, так і грається. Там поїздили, там поїздили, пострулькали, популькали, і от 3600 дамагу, плюс у нас там ШПТК ще по нашим блайндам улетів. Нормально. На дамаг вона взагалі цікава, пацики. Це, напевно, на 9 рівні найкраща ЛТ. Не саме як світляк, а от в поєднанні на світлу і дамагу для мене це одна з найкращих. Світиться ще борщик з 1000 хп. Уже 600, поки ми це упомянули. Уже 185 хп борща, знаєте, вони такі, як вітер в полі. Хер піймаєш. І наша справа тепер встигнуть ще пристроїть барабанчик в Су-130ПМ в ідеалі. Тому що в Т-34 залишається 12 хп. Цей бій мені сподобався більше, ніж перший, він такий більш динамічний. Заряджаємо фугасики і на автоприцілі даємо дві тички там, по 320 альфи. Чудово, 5000 дамагу, плюс у нас ще влетів за блайндами ШПТК, там 5 з копійками. Дивно, що за цей бій нам не дали майстра, але все ж таки зіграли ми нормально, як на мене, для ЛТшки 5К накидать, в принципі, ок. Дякую, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою, зустрінемось в нових відео.